Привіт! В цьому відео ми ознайомимося зі спеціальною функцією phpinfo, а також розглянемо глобальний масив сервер. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку розглянемо таку функцію, як phpinfo. Ця функція, вона використовується виключно розробниками, та вона дозволяє отримати повну інформацію про сам P H P та його можливості. Отже, щоб використати цю функцію, ми прописуємо phpinfo, викликаємо цю функцію. Причому нам не важливо, де це ми будемо прописувати, будь-де ця функція спрацює. Ну і тепер, коли ми зайдемо на сайт, ми побачимо, що наші секції, вони досі збережені, ну, наприклад, там шапка, homepage, але також в місці, де я використовую phpinfo, виводиться ось така повноцінна табличка, вона дуже велика, і вона е, має повну інформацію про ту версію P H P, з якою ми зараз працюємо, а також про всі можливості цієї версії P H P. Ну, тобто, ну, тобто, бачите, табличка дійсно дуже і дуже велика. Е, Повністю всю ми її розглядати з вами е, наразі не будемо, адже в майбутньому ви просто можете звертатися до цієї функції, та якщо вам просто буде потрібно дізнатися якусь конкретну деталь відносно вашого P H P, ви завжди зможете сюди звертатися е, та просто е, продивлятися, чи підключений там якийсь модуль е, до вашої версії P H P, чи є у вас там якісь певні налаштування. Серед цікавого тут можна виділити декілька моментів. Наприклад, в майбутньому ми з вами ще будемо вивчати MySQL, тобто ми будемо вивчати роботу з базами даних, і конкретно ми будемо там поєднувати P H P та MySQL за допомогою такої технології, як P D O. І я вже пізніше розповім, як це все робиться, але просто уже відразу ми можемо перевірити з вами, а чи взагалі працює у нас P D O конкретно для нашої версії P H P. Для цього я відкриваю пошук, контрол-F натискаю і прописую тут P D O. Ну і далі ми можемо знайти е, саме A P I Extensions і можемо тут знайти, побачити, що P D O MySQL, а також MySQL Improved, е, обидві ці, якби, обидва цих розширення, вони тут е, існують, вони підключені. А отже, в майбутньому я дійсно зможу використовувати технологію P D O, а також, наприклад, як альтернативу зможу використовувати MySQL Improved. Е, Тобто це дві технології, за допомогою яких ми зможемо P H P з'єднати з базами даних, використовувати мову S Q L та й взагалі е, працювати з базою даних. Отже, е, тут е, ви дуже швидко можете знаходити, чи щось у вас включено, чи щось у вас навпаки виключено. Наприклад, так само можна подивитися, чи в- е, включено у вас ем, C S L, тобто це спеціальний захищений протокол, по якому може працювати веб-сайт. І тут написано, що він enable, тобто він підключений.
Наш сайт може працювати, ну, на- версія P H P дозволяє, щоб наш, наш сайт працював, наприклад, на захищеному цьому протоколі. Ще із цікавого, це те, що тут ви можете переглядати глобальні масиви та переглядати, які значення взагалі записані в цих глобальних масивах. Е, Для цього ми знаходимо е, таку вкладку, як P H P Variables, ну, тобто можете її знайти через пошук. І тут є деякі глобальні масиви, наприклад, такий глобальний масив, як request, який працює з різними запитами, тобто в ньому записуються запити на сервер. Е, Також є глобальний масив get, з яким ми вже раніше працювали, є cookie, глобальний масив, з ним ми ще пізніше будемо працювати, і є сервер, з яким ми якраз в цьому уроці і будемо працювати. Е, В чому тут зручність? В тому, що якщо ви використовуєте цю функцію phpinfo, ви відразу можете побачити, по-перше, по яким назвам ви можете звертатися до е, певних значень, а також відразу можете по- подивитися всі значення, які тільки можуть вас цікавити. Е, Ну, а пізніше, коли ви знайдете вже потрібне для вас значення, ви просто копіюєте, наприклад, ось цей ключ, ну, назву е, масиву та ключ, і далі використовуєте це вже в коді. Отже, е, phpinfo дійсно дуже корисна функція. В майбутньому можете її використовувати, використовувати тільки при розробці сайту. Ну і за допомогою цієї функції зможете швидко дізнатися всю інформацію відносно версії P H P та що в неї входить. А тепер давайте перейдемо к вивченню глобального масиву сервер. Для початку я закоментую цей рядок коду, щоб у нас ця табличка вже не виводилася. І тепер на екран я давайте спочатку виведу повністю весь наш оцей глобальний масив сервер. Просто подивимося, що ж в ньому знаходиться. Звісно, можна подивитися через phpinfo, але також просто через print R е, хочу те саме зробити. Отже, я прописую тут P H P, ну вірніше, print R, далі звертаюся до сервер, і все це буду виводити на екран, та й ми побачимо, що ось дійсно вся інформація відносно е, цього глобального масиву, вона тут виводиться. Також ви можете е, сказати, що прочитати цю інформацію дуже складно, адже це просто один суцільний рядок тексту, ну і не зрозуміло, що тут відбувається. І насправді я з вами погоджуюся. Е, Справа в тому, що ми можемо оцей print R трохи зробити кращим, і для цього мені потрібно прописати наступне. Я вкажу те, що все це я буду виводити в тегі pre. Е, Нагадаю, що цей тег, він зберігає повністю всі пробіли, повністю всі переходи на нові рядки. І далі в якості другого параметру я тут ще вкажу значення true. Тобто я скажу, що я хочу, щоб ця функція, вона вивела ось цей масив, причому щоб всі елементи, вони були гарно відструктуровані. І тоді ми побачимо, що ось такий масив в нас виводиться, є певний ключ, є певне значення, ну і дійсно в такому форматі це вже зручно читати, з цим можна якби працювати. Отже, тут ви можете побачити, які значення записані в цьому глобальному масиві. І тут ви бачите ключі, а також значення. Ну і в майбутньому, за бажанням, ви завжди можете виводити ось в такому форматі весь цей масив е, знаходити потрібний для вас ключ, потрібне значення і пізніше вже е, саме з цим ключом лише працювати. Я в свою чергу давайте тут буду показувати лише ті ключі, з якими я сам часто працюю, ну і думаю, що вони вам знадобляться в майбутньому. Отже, для початку я звертаюсь до глобального масиву сервер та використовую такий ключ, як H T T P S. За рахунок цього ключа ми можемо дізнатися, а чи увімкнений H T T P, H T T P S протокол на нашому сайті. Це захищений протокол, та ми просто можемо дізнатися про це інформацію. Е, Наразі, коли я це все запускаю, ми можемо побачити, що в нас видається повідомлення, це навіть не помилка, це просто як повідомлення, е, про те, що такого ключа ось тут в цьому глобальному масиві немає. Дійсно, в залежності від сервера це може не спрацювати, бо P H P він все ж таки оновлюється, і в залежності від версії, також від сервера ця, е, це налаштування може і не спрацьовувати. Але я також е, той самий код запустив у себе на сайті itProger крапка com, тобто створив просто окрему сторінку. Е, той самий код я там прописав, і бачите, в мене прописано тут on. Тобто в мене дійсно на цьому сайті є захищений протокол H T T P S, а тому ця, а тому це налаштування воно видає значення як on. І я розумію, що все включено. Якби видавалося значення off, то я розумів, що користувач він знаходиться, наприклад, на незахищеному е, якомусь U R L-адресі, і в цей же ж момент я міг би його перекидувати, наприклад, на е, сторінку, яка йде з H T T P S протоколом. Ну, загалом це дійсно буває зручно, але бачите, не завжди це спрацьовує. Ну і е, це може не спрацьовувати, якщо ви працюєте на локальному сервері. На віддаленому, скоріш за все, це буде працювати. Окей, тепер розглянемо більш такі вже загальні е, значення. І для початку я хочу вивести просто інформацію про той домен, на якому ми зараз знаходимося. Тобто, по факту, хочу вивести назву нашого сайту. Щоб таке зробити, я прописую тут знову ж таки звернення до сервер і звернення до H T T P host. Ось таке значення. Таке я можу зберегти, і ми бачимо, що ось назва мого сайту тут виводиться. Це дійсно правильна назва, я знаходжусь на локальному сервері, а тому назва сайту це як localhost, двокрапка і там певний порт. І ця назва якраз і виводиться. Якщо ж таке саме я б запустив на itProger, наприклад, сайті, то виводилась би назва як itProger крапка com. Ну, тут просто локальний сервер. Також, окрім того, що я можу вивести інформацію про назву сайту, його домен, я ще можу вивести інформацію відносно U R L е, сторінки, на якій я зараз знаходжуся. І давайте таке ми також з вами зробимо. Для цього мені потрібно звернутися до а, такого значення ключа, як request U R I. Не U R L, а саме U R I. І після цього ви побачите, що ось в нас вводиться повний адрес сторінки, на якій ми з вами знаходимося. Знову ж таки, це абсолютно коректно, тобто ось домен, а ось вже повний адрес сторінки, на якій ми знаходимося. Все це виводиться без якихось проблем. Далі також ми можемо дізнатися інформацію про User Agent. Давайте ми також відразу з вами таке пропишемо, тобто ми прописуємо тут H T T P User Agent, а також я забув ще зробити перехід на новий рядок, то давайте це також допишу. User Agent – це, можна сказати, така е, збірка повної інформації відносно того, на чому взагалі зараз запущений веб-сайт. Тобто тут можна побачити, що він запущений на Macintosh, який це Macintosh, тобто який це комп'ютер. Також можна побачити, що це все запускається на системі якби від Apple, Apple WebKit, тобто веб-браузер Apple. Ну, хоч це і Google Chrome, але все одно технологія одна і та сама. І також можна побачити, що це за браузер, наприклад, це Google Chrome. Тобто це повна така інформація відносно юзер-агента, тобто відносно самого користувача. Ну і також B R давайте в кінці ще допишу. А тепер я пропоную розглянути якийсь більш практичний приклад. Давайте ми зробимо з вами от що. Ми будемо перевіряти, чи є в нас в U R L-адресі ось цей ключ. Якщо цей ключ буде, тоді ми будемо просто брати весь U R L-адрес та переадресовувати користувача на точно такий самий U R L-адрес, але щоб вже без ось цих додаткових ключів. От таке ми давайте спробуємо з вами зробити. Отже, для початку я повинен просто звернутися, ну, прописати умову та звернутися до get. Тут я буду перевіряти, єдине, що, напевно, я неправильний ключ скопіював, давайте ще раз його скопіюю. Тут я буду перевіряти, чи є у нас такий ключ. Тобто, якщо його значення не буде дорівнювати порожньому рядку, значить, такий ключ встановлений, а отже, мені потрібно виконувати переадресацію. Відносно переадресації, ми її вже з вами робили, вона робиться за допомогою header. Тут ми можемо вказати location та вказати просто U R L-адрес, а також можемо ще й прописати exit, щоб увесь майбутній подальший код він не виконувався. Але от в чому справа. Що ж нам ось тут вказати в якості U R L-адреса? Звісно, можна прописати щось на кшталт index P H P, і воно буде працювати, але я хочу зробити більш такий універсальний код. Тобто я хочу, щоб цей код можна було додати на будь-яку сторінку, умовно, щоб цей код можна було додати на шапку, і далі, де б він не був цей код, воно б спрацьовувало. І, до речі кажучи, давайте, напевно, дійсно я все це буду прописувати в шапці, адже це буде більш логічно. Отже, відкриваємо шапку, і тут, наприклад, в самому, в сам, в самій горі я просто буду прописувати весь цей код. Також трошечки приближчу, і ось тут дам один відступ.
Отже, що мені потрібно зробити? Я давайте зараз пропишу нову зміну, і в цю зміну буду записувати наступне. За допомогою explode я буду розбивати весь мій U R L-адрес по певному символу, або ж по певним символам. У якості символів у мене буде е, ось це значення. І тут я просто буду вказувати сам U R L-адрес. Щоб дізнатися цей U R L-адрес, я нарешті вже буду звертатися до сервер глобального цього масиву і буду звертатися до request U R I. Таким чином, е, я просто беру весь ось цей е, мій виходить U R L-адрес, розбиваю його по е, цьому символу, та я отримую просто якби оце перше значення та оце друге значення. Єдине, що я зараз подумав, що якщо я розіб'ю просто по цим символам, у мене ось тут в першому значенні ще буде знак питання, мені таке не потрібно, а тому давайте ще ось тут знак питання також допишу. Тобто тепер я розбиваю по ось цьому ключу плюс знак питання і отримую дві частини, два елемента. Перший елемент — це буде мій U R L-адрес, а другий елемент — це все, що там буде йти далі. Воно мені, в принципі, не потрібно. І тепер що я можу зробити? Я можу просто вказати те, що в нас тепер буде ще один, наприклад, ще одна, наприклад, зміна. В цій зміні я пропишу повний U R L-адрес для мого сайта, і це буде H T T P, двокрапка, два слеша. Далі я вказую повний, повну назву мого сайту, це, наприклад, H T T P host, ось таким чином. А також додатково я прописую лінк. Нагадаю, що лінк — це в нас тепер масив, де є два елемента. Знову ж таки, це сторінка, де ми знаходимося, і просто якийсь інший, ну, якийсь інший там текст. І я вказую, що я беру нульовий елемент по індексу, тобто перший елемент — це і буде моя сторінка. І нарешті тепер я можу просто вказати, що у якості location у нас буде ось цей U R L-адрес. І нарешті все це можна було б запустити, але я пропоную прописати ще один заголовок, і тут ми вкажемо те, що ми будемо виконувати редирект за допомогою такого коду, як триста один. Тобто наш редирект, він буде називатися як триста один. Це такий редирект, який якби спрацьовує моментально, і взагалі просто за допомогою того, що ми вкажемо ще один хідер, ми дамо браузеру та дамо взагалі нашому серверу розуміння, що тут в нас відбувається. А саме в нас відбувається моментальний перехід, який називається як Redirect триста один. І давайте ми дійсно таке з вами вкажемо. Щоб це вказати, ми прописуємо ось такий, ось такий рядок. Можете не вдаватися в подробиці, що ж тут прописано, це просто стандартний такий код. Єдине, що це от останнє слово, <laughs> можна і, можна і допустити там помилку. Отже, прописуємо ось, ось таку інформацію, що це в нас триста перший редирект, ну і далі нічого не змінюємо, в нас буде звичайний редирект. Отже, що тепер нарешті ми отримаємо? Наразі, коли в нас є дійсно такий ключ, я давайте навіть його скопіюю, бо може буду використовувати на інших сторінках. Отже, наразі, якщо в нас є такий ключ, я виконую оновлення сторінки, ми бачимо, що в нас відразу спрацьовує, ну, по-перше, тут ще повідомлення видається, зараз ми його виправимо, але у нас спрацьовує те, що Ми дійсно відслідкували, що в нас є е, ось такий ключ в U R L-адресі, і е, якщо він є, то ми перекинули користувача на точно таку саму сторінку, але вже без цього ключа. Е, що також приємно, це те, що на About P H P буде працювати точно так само, і ми вже не перекидуємо користувача на сторінку індекс, але, а ми перекидуємо на сторінку, на якій ми якраз і знаходились. Ну, загалом дуже і дуже зручно. Ну і е, відносно цього повідомлення, воно спрацьовує через те, що а, дивіться, що ми з вами тут перевіряємо ось цей ключ, але по факту цього ключа взагалі немає в U R L-адресі, і він каже, що, ну, ми не можемо перевірити його значення, бо такого значення взагалі немає. Отже, щоб все було максимально правильно, ми давайте краще замість ось такої перевірки, як у нас тут була, ми перевіримо ось так. Е, Це така вбудована функція, як isSet. Вона допомагає нам зрозуміти, чи взагалі встановлене це значення. Тобто, якщо це значення воно взагалі буде існувати в U R L-адресі, тоді ми будемо виконувати цей код. Якщо ж цього значення не буде існувати, ми цей код не будемо виконувати. І тепер я можу оновити сторінку. Бачите, в нас немає вже цього повідомлення, все працює як і потрібно, але також і буде е, працювати ось цей редирект. Бачите, я вставляю, натискаю Enter, і відразу ми переходимо на сторінку без оцього зайвого е, тексту в U R L-адресі. Отже, ось таким чином ви можете використовувати глобальний масив сервер. Він дійсно дуже корисний, адже допомагає нам дізнатися повну інформацію відносно користувача, відносно сторінки, де ми знаходимося, та відносно е, багатьох інших е, даних. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюся, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!